Дощ бив у вікно, ніби хтось плакав навмисно. Не небо, душа, не краплі, її сльози. А він не повернувся додому. Вже другу ніч. Якщо вас хоч раз зраджували, поставте лайк. Якщо мовчали про це, напишіть у коментарях «Мовчала, але пам'ятаю». А щоб не пропустити нові історії жіночої сили, підпишіться, мій голубе, тут буде правда. Ганна сиділа на краєчку ліжка, в темряві, закутавшись у старенький вовняний шалик, той самий, що колись зв'язала йому сама, ще як жили на квартирі, в гуртожитку для вчителів. Шарф був пошарпаний, але пахнув спогадами, а ще порожнечею. На стіні повільно гойдався годинник. Тік-так, тік-так, а вона, мов завмерла, дивилась на двері. Бо раптом, ну раптом таки зайде, скаже: «Пробач, Ганю, я, я просто затримався, але не зайшов». Телефон мовчав. Вечеря застигла в тарільці, як і вчора. Суп прохолов, як і її надія. «А де ти, Юро? З ким ти, Юро?» Ганна підвелась, підійшла до дзеркала, а там не вона, там якась жінка з порожніми очима. Зморшки, що прорізали щоки не від віку, а від мовчання. Волосся розтріпане, а в очах безмежжя, тиша, крик, все змішалось. У голові крутилось одне – він не сказав, що не прийде. Він просто не прийшов. Ще вчора вона гладила його сорочку, білу як сніг, бо Юра любив порядок. Пахучий, завжди чистенький, її акуратист. І пішов, поцілувавши в щоку. Як завжди, а сьогодні ні слівця, лише холодна постіль і дощ за вікном. Невже щось трапилось, прошепотіла сама до себе. А в голові почала повзти гадюка сумніву. Повільно, слизько, холодно. А може, не одна ти в нього? Вона сіла назад, заплющила очі і згадала, як було колись. Було сонце, свіже сіно, і він, худенький, з кирпатим носом, що вмів жартувати так, що живіт болів від сміху. Ганна тоді ще дівкою була, з косою, що нижче пояса, і серце її билося, як барабан, коли він проходив повз неї. «Ганю, а ти знаєш, що я з тобою дітей матиму?» Якось сказав, усміхаючись. Вона тоді залилася рум'янцем, як мак серед пшениці, але глибоко в серці повірила, і таки мала з ним двох, і сина, і доньку. І в шлюбі двадцять один рік, і ніколи, ніколи не думала, що отак. Було літо, тепле, липневе. Вишні стигли на подвір'ї, і джмелі гули так голосно, що, здавалося, саме небо їм вторить. Ганна тоді працювала в бібліотеці при школі. Тиха була, наче ластівка на гнізді. А він, Юра, щойно прийшов у село викладати історію. Молодий, високий, з очима, як два озерця після дощу. Такий усміхнений, такий легкий на розмову. Уперше вона побачила його на сільському святі Івана Купала.
Він тоді з хлопцями ставив стіл для гостей і підійшов спитати: «А книжки у вас про кохання є? Такі, щоб серце тіпало?» Ганна аж зашарілась. Вона знала про любов лише з тих самих книжок, з Лесі Українки, з Франка, а тут, наче сторінка ожила. Він запросив її на морозиво, потім у кіно в райцентр, а потім, уже й без слів, усе стало ясно. Їхні руки шукали одна одну самі, очі не могли відвести погляду. «Я тебе з першого дня помітив, Ганю», – сказав якось під вербою, що над річкою. «Ти як спокій, а мені того спокою треба». Вона довірилась йому, як річка довіряє берегу. Не просила багато. Хати своєї тоді не мали, жили в старенькому будинку вчителя, але їй було досить, що він поруч. Він носив її на руках, коли вона чекала первістка. Ліпив вікна, фарбував двері, сам клав плитку у ванній. Усе робив своїми руками, бо для своєї жінки тільки найкраще. Вона в'язала йому шкарпетки на зиму і ховала в кишеню записки з побажанням доброго дня. Вони сміялись, варили разом борщ, співали червону руту на кухні. Були як пальці на одній руці, різні, але нерозлучні. А як він дочечку носив на плечах, Боже, той сміх дитячий і його очі сповнені гордості, а син – татові копія. Ходили на рибалку, повертались із багнюкою на чоботах, але з переможними вигуками: «Мамо, дивись, який короп!» Ганна тоді думала, ось воно, життя. Спокійне, може, трохи буденне, але своє. Вона готувала, він лагодив, вона вкладала дітей, він цілував у лоб. Іноді були сварки, дрібні, хто не мав, але завжди мирились, бо любили. А може, я собі те придумала? Може, він просто був умілим актором? Ні, вона знала, він колись був щирий. Був, та щось сталося. Десь воно тріснуло, як глина на сонці. І хоч жінка тримає дім, не завжди вистачає рук, коли хтось зсередини той дім руйнує. Перші тріщини з'явилися тоді, коли Юра став повертатись пізніше. Працюю, перевіряю зошити, засідання, колеги затримали, він став дратівливим, все частіше мовчав. Не помічав, що вона плаче, що борщ остиг, що діти сваряться. Щось не так? Спитала вона якось стиха. Та все так, просто втомився, а в її серці вже скребло. Вона все відчувала, але не хотіла вірити. Потім чужі парфуми. Жіночі, не її. Тонкий, приторно-солодкий запах, що чіплявся до коміра його пальта. Нова прибиральниця, напевно, нюхає ті свої духи, аж голова болить, відмахнувся він. А вона мовчала, бо вірила, бо не хотіла розбивати те, що будувала стільки років. І от тепер телефон мовчить. А вона стоїть у ванні, тримаючи його сорочку, на якій, на якій помада. Не її. Сорочка лежала в її тремтячих руках, мов свідок злочину. Біла, випрасувана, і от мазок, рожевий, як весняна квітка, аж надто яскравий, аж надто жіночий. «Це не моє», – сказала вголос. «Це не могло бути моїм». Ганна стояла в ванні, тримаючи ту сорочку, і не дихала.
Не кричала, не плакала, просто завмерла, як заяча шкіра в лісі перед пострілом. Це не була помилка, не випадковість, бо ще вчора вона бачила в телефоні його листування. Випадково. Вона не нишпорила, шукала рецепт, що він їй надсилав. І там воно, номер без імені, але слова такі, що її шкіра вкрилась морозом. Сьогоднішній вечір найкращий за все життя. Твій запах досі на мені. Вона нічого не підозрює, як завжди. Вона – це про неї, твій запах, це не її парфуми, найкращий вечір життя. А вчора він прийшов додому з букетом, наче ні в чому не винен. Увечері вона чекала. Не сваритись, не кричати, просто правди. Він увійшов тихо, повісив пальто. Привіт, кинув мову порожнечу. Де був? Та у Василя засидівся. Футбол дивились. Василь того дня був у райцентрі, ховав тещу. Ганна знала. Весь день похорон. А Юра, бач, у нього футбол дивився, вона повільно підійшла. Простягнула сорочку і сказала тихо, але так, що мороз ішов по спині. Передай привіт тій, що залишає помаду на твоєму комірці. Він завмер. На секунду. І та секунда була вся правда. Що ти таке вигадуєш, Ганю? Ти з глузду з'їхала? Вона стояла, мов ікона в храмі, тиха, але глибока, з тисячею молитов за плечима. Я все знаю, телефон, повідомлення, і ти брешеш мені в очі, ще й футболом прикриваєш похорон, він почервонів. Та нічого між нами не було, просто вона – це випадковість. Випадковість – це коли чашка падає, а не коли два місяці пишеш чужій бабі «люблю». Вона вже не кричала, не ридала, бо той біль був глибший за сльози. Це вже не був удар, це була тиша після вибуху. На ранок він зібрав речі, навіть не намагався пояснити, лише сказав: «Ти все одно ніколи не зрозумієш». А вона відповіла: «А ти вже давно не той, кого я любила, можеш іти». Двері грюкнули, і стало тихо. Так тихо, що чути було, як капає кран на кухні. Кап, кап, а з ним її життя, що розтікалось, як вода. Ганна не виходила з дому три дні, телефон мовчав. Діти в гуртожитку. Вона сиділа в кухні, гріла чай і питала себе: а хто я тепер? Просто жінка, яку зрадили, чи та, що змовчала? І тоді в неї вперше промайнула думка: а може, то я винна? Три дні, три дні, як у тумані. Чай, остиглий, як обійми, яких більше не буде. Хліб, сухий, як її серце. Тиша, така гучна, що в ній чути власний пульс. Телефон лежав, як мертва риба. Жодного дзвінка, жодного повідомлення. «Мамо, як ти?» Лунало в слухавці лише від доньки на третій день. «Все добре, Оксанко. Працюю, трохи втомлена», збрехала. Бо як сказати доці, що її тато пішов до іншої, що розвалив дім, у якому її народили, навчили ходити, годували з ложечки.
Вночі вона лежала, дивилась у стелю і питала себе: а де я зламалась, що я зробила не так? Може, не дякувала за вечерю, може, не фарбувалась, як молоді, може, занадто жила дітьми. І з жінкою біда така. Навіть коли її зрадили, вона все одно шукає провину в собі. У ванні біля дзеркала вона побачила себе, очі, як зола після пожежі, щоки запалі, волосся скуйовджене. «Та хто тебе таку захоче, Ганю?» – прошепотіла до свого відображення. Він пішов, бо ти, бо ти стала тінню. Сиділа на кухні, скрутившись клубочком, і думала. А що буде далі? Самотність? Старість? Люди ж потім шепочуться. Ото та, що її Юра покинув, пішов до молодшої, і неважливо, скільки ти душі вклала. Ти винна, бо він пішов. Навіть подруга Марічка, що прибігла на четвертий день із пиріжками, намагалася її підбадьорити. Та плюнь ти на нього, Гань. Най собі йде, де трава зеленіша. Він ще поповзе. Всі повзуть, але Ганна мовчала, бо їй не хотілося мститися. Хотілося повернути час назад, просто назад. Туди, де він ще сміявся з її впертої борщової, де цілував у скроню, коли в неї температура, де разом мили підлогу перед Різдвом і слухали колядки. Вона плакала в подушку. Так, щоб ніхто не чув, щоб сусіди не питали, бо біда в селі, як вітер, проходить через кожну шпарину, і з кожною сльозою вона питала себе, а як же діти? Що скажу синові, коли він приїде? Як доньці пояснити, що татко, який колись дарував їй ляльку на Миколая, тепер живе з чужою тіткою? І ще страшніше – це ніч, бо вночі згадуються всі образи, всі поцілунки, всі запахи. І ще страшніше – ранок, бо треба вставати, вдягатись, йти по хліб і вдавати, що життя триває. А вона не знала, для чого. Я сорок два роки жила для нього. Десять років не купувала нове пальто, бо йому треба було на авто. Вісім разів мовчала, коли були випадкові повідомлення вночі. Я несла, тягла, берегла, і що? Він просто пішов. На п'ятий день вона ледь не втратила свідомість у ванні. Ні їжі, ні сили. Лише вона і дірка всередині, що розросталась, як чорна діра в космосі. І тоді вона вперше подумала про найстрашніше. Взяла його лезо для бриття, поклала на край раковини, подивилась у дзеркало. Якщо я зараз піду, ніхто й не помітить, ніхто, аж тут дзвінок у двері. Сусідка тітка Галя. Ганю, ти там є? Що ж ти світу не показуєшся, глянь, хліб свіжий завезли, і булочки з маком, твої улюблені, і це врятувало. Один простий дзвінок. Одне ти там є? Того вечора вона прибрала хату, викинула його сорочки, зняла спільне фото зі стіни і написала: «Юро, забери свої речі, до середи, Ганна. Не люблю, не прощаю, просто крапка. Бо іноді крапка сильніша за сотню криків. Було ранок, сірий, ніби замучений, але в її очах вже не було туману. Вона встала раніше, запарила собі каву з кардамоном, як колись у молодості. Вперше за довгий час, не для когось, для себе.
Вона сіла за стіл, де ще зовсім недавно Юра залишав свої газети і крихти з ранкових бутербродів, і взяла до рук ручку. Чистий лист, без жалю, без погроз, просто кілька слів: «Юро, дякую за роки, які були, забери речі. Дім, мій, спогади твої, Ганна». Вона не плакала, бо вже виплакала усе. Це був не холод, це була твердість. Вперше за довгі роки вона поставила себе на перше місце. Він прийшов у середу, без стуку, з мішками, очі похмурі. Як побачив, що вона варить борщ і співає пісню «Цвіте терен», то знітився. «Ти добре виглядаєш», – сказав. А я і є добре, – відповіла. «Тепер уже добре. Може, поговоримо?» Поговорити було треба тоді, як ти брехав. Тепер забирай речі і не лишай нічого, навіть спогадів. Він щось бурмотів, шукав слова, навіть почав про дітей, а вона сказала лише одне: «Ти не думав про дітей, коли їх зраджував. Я подумаю». Після того, як двері грюкнули востаннє, вона взяла відро і вимила підлогу, всі кімнати, навіть шафу. Потім зайшла на кухню, взяла нову скатертину, білу з червоним візерунком, ту, що берегла на свята, і постелила, бо тепер буде свято. Свято її відродження. Пройшло два тижні, Ганна подзвонила в місцеву школу, запропонувала допомогу в бібліотеці, бо там знову не вистачало рук. Пішла на курси малювання, щось тягло до кольору. Купила собі сукню, нову, не з базару, і не аби що, а таку, що дивишся в дзеркало і усміхаєшся. Вперше за багато років вона усміхнулась щиро. Донька приїхала і не впізнала. «Мам, ти така інша. Нарешті я», – сказала Ганна. А не чиясь тінь. А тато дзвонив, казав, що сумує. Нехай сумує, я вже ні. Увечері вона вийшла на ганок, сіла на лавку. Сусідський кіт муркотів під ногами. З неба падали перші зорі, і вона сказала вголос: «Дякую, Боже, за цей біль, бо саме він мене знову зліпив, бо жінка, як хліб. Її можна ламати, кришити, топтати, але дай трохи часу, дай сонця і води, і вона знову підніметься. Бо так вміє тільки вона, бо її серце, як поле, родить навіть після бурі». Ця історія могла б бути про будь-яку з нас, і якщо ти дійшов до кінця, значить, десь там у тобі теж живе Ганна. Підпишись, постав лайк і напиши в коментарях, коли ти востаннє мовчала, хоча хотілось кричати. А наступного разу не мовчи, і ми разом не будемо.